Мій, Боже, добрий, милосердний, сердий, що дозволив зійти на землю, славимо тебе. Вола людство безперестанно, в Тебе, владико. Милосердя твого Це свято, милосердя, вийшло з глиби твого серця, надіє кожна душа, яка вірить Свого Творця. Це Серня вийшло з глибин Твого серця і лине у небеса до свого свого Творця. Зі щоденника святої Фаустини Ковальської, свято милосердя вийшло з моїх надр, прагну, щоб урочисто відзначали його у першу неділю після Великодня. Людство не зазнає спокою, доки не припаде до джерела мого милосердя. Дочко моя, говори усьому світові про незбагненне моє милосердя. Прагну, щоб свято Милосердя було притулком і сховищем для усіх душ, а особливо для бідних грішників у цей день відкриті глибини мого милосердя, ціле море ласк виливаю на душі, які наближаються до джерела мого милосердя, яка душа приступить до сповіді і святого Причастя. Отримає повне відпущення гріхів і кар. У цей день відчинені усі Божі канали, по яких пливуть ласки. Хай жодна душа не боїться наблизитись до мене, навіть якщо б її гріхи були як пурпур. Моє милосердя таке велике, що у вічності не збагне його жоден розум, ні людський, ні ангельський. Усе, що існує, вийшло з глибини мого милосердя. Кожна душа розважатиме у вічності мою любов і моє милосердя. День четвертий. Сьогодні приведи до мене поган і тих, хто ще мене не знає. І про них я думав у гіркій моїй муці, а майбутня їх відданість потішила моє серце, занур їх у море мого милосердя. Наймилосердніший Ісусе, світлосте усього світу, прийми до помешкання свого наймилостивішого серця, душі погані, які Тебе ще не знають, Хай промені Твоєї ласки. Освічують їх, не відпускай їх з помешкання свого наймилостивішого серця, щоб вони разом з нами прославляли дива Твого милосердя. Хай твоя любов освітить сяйвом ті душі, що в темряві страждають. Дозволь, щоб вони пізнали тебе і разом з нами прославляли Твоє милосердя. Предвічний Отче, подивися око милосердя на душі поган і тих, хто тебе ще не знає. Ці душі теж перебувають у наймилостивішому серці Ісуса. Приведи їх до світла Євангелії. Ці душі не знають, яке велике щастя любити Тебе. Дозволь, щоб і вони прославляли щедрість Твого милосердя на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші якими прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жінками, і благословений плідлона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую, в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця Родженого перед усіма віками, світло від світла, бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного, з отцем, що через нього все сталося. Він задля нас людей, і нашого ради Спасіння зійшов із небес, і воплотився від Духа Святого і Марії Діви, і став чоловіком, і був розп'ятий за нас за понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих. А Його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівнопоклоняємий і рівнославимий, що говорив через пророків в єдину, святу, соборну і апостольську церкву і сповідує одне хрещення на відпущення гріхів, очікує Воскресіння мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю І Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків Амінь. Отче предвічний жертвую Тобі Тіло і кров, душу і Божество, найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами. І над цілим світом. Отче Предвічний, жертвую Тобі Тіло і кров, душу і Божество, найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами. І над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу душою Божество. Найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі тіло і кров, душу і Божество, найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа. На перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами. І над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвую Тобі Тіло і кров, душу і Божество, найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, на перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами. І над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ. Окрови і воду, що виплили з найсвятішого серця Ісусового. Як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе Я уповаю, і в Тобі всю свою надію покладаю. Ісусе, на тебе всю надію свою покладаю. Ісусе, довіряю Тобі, довіряю Тобі, довіряю Тобі.